І знову гарного літа, друзі. Звертаюся до усіх любителів квітів. Якщо є серед моїх підписників, пропоную кущики алісуму по 20 гривень. Є багатенько, є такі, які вже розкущилися гарненько, є такі, що вже викопувала. От. Так. Одним словом, як бачите, є. Також пропоную гвоздики. Гарні кущі, квітує. Викопую разом з квіточкою, повністю усім кущиком. Такий кущик 40 гривень. Дуже гарні кущі, дуже. Гвоздика садова. Такий кущ 50 гривень. Також трішки згодом буде доступна цинерарія. Є трішки таки є, тому що є тут і є у саду. І також незабаром буде доступна гвоздика турецька, низькоросла, махровенька. Кольори сюрприз, сама чекаю. От. Але теж, друзі, таки є. Тому пишіть у коментарях, можливо, кому потрібно. Також ось такі кущики гейхери. От, уже будуть квітувати. Гейхера по 70 гривень. По 60 гривень ось така хоста сизенька. Ось така хоста є в наявності. Це дорослий такий великий кущ. Буду ділити, виймати поділки. Є вона також і в менших кущиках. І по 20 гривень накопаю ґрунтопокривного очитку. Очиток не справжній. Теж уже буде зацвітати.